У нас звернулася пацієнтка з диспластичним коксартрозом, лівобічним та асептичним некрозом голівки стегнової кістки третьої стадії та комбінованою контрактурою та з больовим синдромом. Пацієнтці було проведено безцементне ендопротезування малоінвазивною технікою з кістковою аутопластикою. Сьогодні у нас друга доба з моменту операції, пацієнтка ходить самостійно. Як пройшла операція?
Операция прошла замечательно.
Анестезія, як перенесли?
Я ничего не слышала, безболезненно абсолютно. В общем, состояние на сегодняшний день отличное.
Може, якісь є зауваження або пропозиції?
Нет, я очень благодарна клинике, всему персоналу за профессионализм и такую, в общем, доброжелательность.
Що можете сказати людям, які бояться?
М?
Які бояться? Бояться операції.
Ну, бояться я тоже очень боялась. Ну, все прошло очень замечательно.
Всі бояться.
Абсолютно вот вторые сутки я могу себе практически сама ходить.
Наша клініка бажає вам міцного здоров'я, щоб ви скоріше реабілітувалися, повернулись до активного життя і вас нічого не турбувало.
Спасибо большое. Я вам желаю процветания и профессионального успеха.
Дякую. Дякую за довіру.